Взуття Extra Plus 20 кг, ціна яких становить 7,5 євро за 1 кг. Перша моделька дуже класна, ходова, сучасна, жіноча. Так само може бути чоловіча у 44 розмірі. Тобто це чоловіче, 44, дуже теплесенько, стан ідеальний, склад новенькі. Ось такі дуже гарнесенькі. Так, Nike чоловічі. В розмірі, зараз зразу вам кажу, 41 розмір, 27,5 по стілці.
Біленький наш
Ось такі. Ну, просто гляньте. Підошву не показала вам, дуже класно. Кажу, стан ідеальний. Ще одні чоловічі. Великий також розмір. Ось такі ботинки в 47 розмірі. Дуже класні. Ось такого плану. Давайте вам скажу в сантиметрах. Зараз дивимося. 12 пише, але зараз швидесенько, може тут щось знайдемо. Так. Не пише. 47 розмір. Ось такі дійсно дуже великі, класна модель. Наступна знов теплезні чоловічі кеди. Шкіряні, всередині теплесенькі. В розмірі в нас розмір 44. Ось такі зимові класні. Якраз зараз, як у нас зима така, то вони будуть ідеальні. Жіночі ось такі класнесенькі, зручнесенькі, в 39 розмірі. Гарний колір, хакі, бенч. Це від бенч іде. Наступні такі ботиночки. Всередині йде легесенький фліс. Стан також ідеальний, в 41 розмірі. Дуже гарні. Така гарна моделька. Сіресенькі, вони йдуть сіро-голубого такого кольору. З відтіночком, шкіряні. Я думаю, що це шкіра. Або я помиляюся. Це Тімберленди. Ось такі жіночі. Коротесенькі. Так, це м'ягесенькі, це вже для старшого покоління. Ось такого плану. На защіпці. Унти, чи як ви їх називаєте, чесно. <laughs> Хто як хоче, так і називає, як зручно. Розміру я не бачу. Келфін. Ось в такому великому гарному розмірі. Розмір все на вібрамі. Ось такі. Гарний тут такий виріб.
Так, наступний стійкий каблучок. Ідеально зараз на свята. Маленький розмір, або мені здається, бачу, що це шкіра. В 37 розмірі. Ось такий. Стійкий класний каблучок, гарна моделька, вони нові. Є ще наклеєчка. Ось так, щоб не думала, що каблучок щось заховали, або ще щось. Такі. Дуже гарнесенькі. Наступний, я чую, що дуже гарний матеріал, такий вироб. Дуже гарнесенький. Замінник, швидше всього, 38-й, тракторна підошва, стійкий каблучок, що є дуже важливо. Стилізованими ось такими тут іде замочками напереді. Так, що у нас тут далі? Теплесні, шкіряні, зразу кажу. Можливо, і це геєчка. Ось. Шкіряні, теплесенькі, зручні, збоку є замочок. Що дуже зручно, і четвірочка. Пише, що це четвірочка. Медікус. Медікус. Можливо, я трішки помилилась з вимовою назви, але нічого. Я вважаю, що нічого страшного. Головне, що бачите, яка гарна моделька. Так, знову на вібрамі, шкіряне, взуття чоловіче. Розмір не бачу. Тоже такі. Ще є в нас тут. Ще одні такі чоловічі ботинки в 44 розмірі. Можливо, що шкіряні. Буде дуже гарні. Вони йдуть такого коричневого, коричневого, коричневого. Вам здається, що, можливо, вони чорнуваті, але вони коричневого кольору. Гарного такого шоколадного кольору. Так, це, можливо, тапочки. Попались такого плану. Теж 40-41. Ось такі тапочки тут попались нам. Також ось такі жіночі ботиночки. Вони йдуть новесенькі зовсім. 41 розмір. Ось такі новесенькі, гарні ботиночки. Наступне у нас ось такі на любителі козаки. З такого плану. Дуже цікавий, бачите, носик, де подовжений і квадратиком. Така моделька. Вони також йдуть новесенькі, ніхто не носив, можливо, тільки ножку запихали, 38 розмір. Ось така моделька з гарним дизайном. Так, простесенькі такі підуги, 35 розмір, малесенька, підошва. Такого плану. І останнє, дуже класні, високі, ідеально зараз якраз свята йдуть, та гарно виглядати. Хочу просто витягнути, показати, які. Ось така довга моделька. Не малесенька іде тут у нас Ляшка, як я кажу, в 42 розмірі. Досить гарна моделька. Просто ось так відійду трішки далі. Це у нас такий перед. Тут що заламалося, але це можна виправити. Легесенько, ось такий теж. Підошва новенька, вони так би йдуть новесенькі, не зачищені нічого, в 42 розмірі. Для замовлення пишіть своєму менеджеру або нам Viber групу, щоб отримати саме цей лот взуття. Якщо вас цікавить інакші позиції, сорт екстра, перший, перший плюс другий, точніше, і крем, звертайтесь, телефонуйте, раді вас будемо чути і проконсультувати.